Доброго дня, мої школярики! Ми з вами трішечки відпочили, набралися сил і знову починаємо сумлінно, старанно працювати з української мови. Отже, давайте підготуємо до роботи наші зошити, наші підручники і запишемо невеличку хвилинку каліграфії. Сьогодні у нас третє квітня, класна робота, і будемо прописувати з вами буквосполучення. Уважно, красиво запишіть, не поспішаючи. Перший рядочок. У нас вийшло слово черговий, так? Словникове слово. Другий рядочок також пропишемо і запишемо речення. Ми з Тетянкою сьогодні чергові. Молодці, можемо з вами працювати далі. Ще до канікул, пригадуємо, ми знайомилися із службовими частинами мови. Ми розглянули прийменники, сполучники, так? І трішечки пригадали, що таке частка. Таких слів досить мало, частка не та ні. А сьогодні більш детально зупинимося на сполучниках. Пригадуємо, які у нас є сполучники, для чого вони нам необхідні. Це сполучники і, й, та, але, тому що. Мабуть, всі назвала. Вони нам потрібні для зв'язку слів у реченні, або щоб поєднати два простих речення між собою. І також ми, дітки, з вами знайомилися е, із повістю «Малий і Карлсон». Так, ви читали, відповідали на тестові питання, а сьогодні попрацюємо саме письмово е, із завданнями у підручнику. Для цього ви підготуєте підручник, відкрийте на сторінці шістдесят дев'ятій, і у вас, там, де написано сполучник, ось також знаходиться вправа один. Вам необхідно з'єднати слова за допомогою сполучників і, й, та. Наприклад, є два рядочки у вас слів: малий, іграшкова, письменниця, повість, вікно, Карлсон, дах, казка, машина, письменник. Ви в зошиті запишете вправа один, і я от розпочинаю. Як я буду поєднувати між собою два слова за допомогою сполучників? Малий і Карлсон.
Наприклад, письменниця й письменник, повість та казка і так далі. Пошукайте, які у нас слова підходять, які ми можемо поєднати сполучниками, і підказую, буде одне слово зайве, для якого ви не знайдете пари. Так, переходимо до наступного завдання. Це на шістдесят восьмій сторіночці остання крапочка. Доповни речення, запиши, обведи сполучники, придумай свої приклади. Дозволяю приклади не придумувати, але хоча б доповнити речення. Малий живе у квартирі, а Карлсон... Де живе Карлсон? На даху, так? І шукаємо в цьому реченні сполучник. Ось він, сполучник А, ви обведете його в кружечок. Наступне речення. Малий живе з родиною, а Карлсон... І доповните. Малий скромний, а Карлсон також доповните самостійно. Далі переходимо до сторіночки сімдесят другої у підручнику. Сьогодні ми гуляємо, так, сторінками підручника, виконуємо ті завдання, які не виконували протягом двох уроків. Отже, письмо для себе знаходимо. Уяви, що Карлсон прилетів до тебе. У яку б гру ви грали? Про що б говорили? Отже, ви запишете посередині письмо для себе і свої уявлення запишете у вигляді, ну, декількох речень. Чотири, можна п'ять речень. Так. І на сьогодні, дітки, це і всі завдання, які б я хотіла, щоб ви виконали. Я прощаюся на сьогодні. Бувайте! Успіхів всім вам!